Сьогодні пенсіонери скаржаться, щороку жити стає усе важче. Постійні зростання цін на продукти харчування, тарифи на комунальні послуги обурюють. Крім того, ліки нині дуже дорогі. Люди похилого віку розповідають, майже щодня користуються медикаментами і часто на їх придбання фізично бракує грошей.
У меня насморк, да, был вот недавно. Я пошел в, в аптеку. Там минимум сорок гривен стоят вот такие маленькие капельки. И что? Это, это только капельки вот эти там носовые. А там остальное купишь то по сто, по двести, по триста. А где мы их наберем, эти деньги?
З роками дійсно починаєш розуміти значення слова "здоров'я".
У мене ще мама є, якій дев'яносто шість років. Вона дуже боліє, вже ж возраст. Ліки нам як воздух потрібні.
Колишній міський голова Андрій Матковський після тривалих зустрічей із полтавцями на численні звернення людей започаткував нову програму, орієнтовану на покращення здоров'я мешканців Полтави «Здорове місто». На сьогоднішньому етапі програми кожен полтавський пенсіонер отримає аптечку з необхідними ліками. На наступному «Здорове місто» стане програмою, на реалізацію якої кошти закладатимуться у міському бюджеті.
Наші пенсіонери сьогодні не можуть звести кінці з кінцями, з, там, з комунальними послугами, з цінами на проїзд і не можуть купити собі ліків. І от саме згідно цієї програми «Здорове місто» ми вийдемо з ініціативою в міську раду, щоб проголосувати і включити до витрат бюджету адресну фінансову допомогу всім вісімдесяти чотирьом тисячам наших полтавських пенсіонерів.
Пенсіонери говорять, задоволені новою програмою. Її вони цілком підтримують, адже допомога, розповідають вони, вкрай необхідна. Більше того, програму доповнюють та редагують тими пропозиціями, які вносять самі ж мешканці Полтави. Як от, наприклад, забезпечити додаткове фінансування станцій швидкої допомоги.
За рахунок місцевого бюджету ми можемо зробити дотацію станції швидкої допомоги для того, щоб на сто десять відсотків забезпечити ліками, забезпечити паливом і забезпечити нормальним сучасним обладнанням. І тоді ми можемо чітко всім заявити полтавцям, що от ми взяли на себе відповідальність і заявляємо, що швидка допомога працює у нас безкоштовно. Є проблема, звернулися, приїхали, надали допомогу, всі ліки, все в неї є. Я думаю, що це нормально в рамках цієї програми «Здорове місто». Підтримайте!
Крім того, програма «Здорове місто» передбачає звільнити Полтаву від амброзії, бо щороку тисячі полтавців страждають від пилку рослини. А ще, наголошує Андрій Матковський, планують закрити місця масової випивки алкоголю або, іншими словами, генделі. У більшості із них порушуються елементарні санітарні норми. У всіх державних лікарнях планується відкрити комунальні аптеки, у яких міська влада зможе проконтролювати і ціну, і якість ліків. Також у рамках програми планують відновити роботу міських ковзанок та багато іншого.